Маки, зараз знаходжуся в Білій Церкві. Отак от. Коротше, таку дали, кажуть, кажуть сьогодні нас. Коротше, ребята, мені сьогодні завдання дали, щоб я поїхав машину купив. Типа забрав. А машина знаходиться прям я не знаю де, но саме головне, щоб я її привіз сюди і привіз додому. Ну, машина, звісно, игрушечна для Тимофія. Ну, погнали. Я думаю, може, цікаво буде. Самокат і вирушаю на путь приключень <laughs> по, по машину игрушечну. В джунглях для того, щоб трохи вмитися, руки сполоснуть, ноги трошки сполоснуть. Бо жарко просто, я не, вм... не знаю. Градусів сорок-тридцять п'ять на дворі. Ну, річушка така непогана, кстати, тут. Хотів би сказати. Можна катить далі. Ноги чисті, руки чисті, жарко, конечно, зараз знатно. Я би зараз скупнув бися. Но я боюся, що я просто цих п'явок начіпляю на себе. І тут ще дорога збоку, ну такої собі. Твою матюком. Дом і квартиру. Де той чувак живе. Приходиться мені його на руках перти. Того самоката. Жуть какая-то, де люди живуть. Біля того під'їзду, а зараз буду шукати, де що я. Я якийсь пацан виніс. А ні, це не пацан, я вже подумав пацан. Коротше, ребята, якось шукаю дорогу і дом цю Мерседеса, як кажуть. Де? Мерседес. Тебе тащить нечего мне делать. <laughs> Да, тягти мені сильно весело. Машиняру. <laughs> Не знаю, просто справа в тому, що в мене такий ікс ел. У мене висота руля повише просто. А то я не знаю, ну просто боюся, що просто візьму срань, яка нікуди не буде годитися. От за що я боюся.
Тільки нормальний.
А, ну.
Головне, щоб не поцарапати.
Угу. Да, да.
Дивись, скільки уже царапин.
Бачу.
Та не показуй, Андрій знімає, а ти царапи не показуєш.
Та хай буде. Не. Нормально, в принципі.
Де ти це?
Все, главное, до, трохи нормально, Тимоха?
Угу.
Нормально, ну все.
Покажи во.
Що там? Як там всередині? Кнопки, переключалки. Можна ще флешку впихнути до магнітола, як буде. Що, що ні?
Ну, мені не хочеться. Раді.